Перший український холостяк був фундаментальний. Як то кажуть, перший сезон мав найбільше врізатися у пам'ять, а його зірки мали сяяти найяскравіше. Але відтоді минуло більше десяти років, не за горами навіть п'ятнадцятиріччя. Змінився проект, життя змінилося. Не було ще інстаграму, Ютуб був не настільки популярний, а зараз у кожної зірки є свій канал. Нині проект Холостяк переживає друге відродження, тим паче з появою спін-оффа Холостячки. Деякі учасниці нещодавних сезонів навіть не бачили початкових холостяків, тому що були ще зовсім маленькими. А ви пам'ятаєте перші сезони? Напишіть у коментарях. А я вам зараз нагадаю: в першому сезоні холостяком був Чмерковський Максим Олександрович, українсько-американський танцюрист, родом із Одеси, чемпіон із латинських танців, хореограф, інструктор, телеведучий та кіноактор. Один із найзавидніших холостяків світу за версією американського журналу People. став відомим після участі у ролі професійного танцюриста у американському телевізійному проєкті Танці з зірками, до якого приєднався у другому сезоні. Взявши участь у десяти сезонах програми, він танцював з такими зірками, як Кірсті Елі, Тіа Карере та навіть Дженніфер Лопес. На одну сцену самою Дженіфер Лопес, а може і не лише сцену. Перше холостяка було показано 25 березня 2002 року на телеканалі ABC. тому що проект Холостяк це американське реаліті шоу про побачення та стосунки. До нас же він прийшов аж у 2011 році, тобто 9 років Холостяк під американською назвою Бехелор уже існував у Штатах. В Америці проект зарекомендував себе як успішний телевізійний продукт, і тільки тоді телеканал СТБ викупив офіційну франшизу і створив українську адаптацію. В першому сезоні було багато яскравих учасниць, зокрема Катя Шефер, яка зараз є дівчиною фіналіста проекту Холостячка 2 зі Златою Огнєвіч, Дмитра Шевченка. Навіть якщо ви не дивилися перший сезон, то цю дівчину ви маєте пам'ятати, принаймні по відео в Ютубі. Це Таня Стрибкова, або як в народі кажуть, Таня Теніс. В тенісі мені дуже подобається теніс. Не дивлячись на своє специфічне мислення, після Холостяка її кар'єра збагатилася досвідом роботи телеведучої автомобільного шоу, а також участю у мастер шеф Її приписують роман з ектором. Що чотири місяці по тому запросить її на побачення. Серед яскравих учасниць першого сезону це Оксана Оробець, Черкащанка спортсменка. Також Ілона Куць, яка після проекту стала дизайнером, Надія Воронцова, яку інші учасниці під час зйомок називали графіня через прізвище, напевно. До речі, на постшоу першого сезону вона заявила, що їй запропонували стати ведучою на СТБ у шоу корисних порад. Але я так і не побачила її в цій ролі. Невдовзі після того на СТБ вийшло шоу Все буде добре, пам'ятаєте таке? Напишіть у коментарях, я навіть якось брала у ньому участь на зйомках. То якщо вам буде цікаво, розкажу і підводні камені цього шоу. Напишіть, чи цікаво. Де ведучою стала Надя Матвєєва. Хоча насправді її звуть не Надя, це всього лиш псевдонім співпадіння? Не думаю. Гадаю, воронцові пообіцяли посаду, а потім передумали, тому що вона була занадто молода для такого формату. Але ж некрасиво по відношенню до дівчини вчинили, як ви гадаєте. Так, повернемось до оригінального американського холостяка. Його творцем і головним продюсером вважається Майк Фліс. Спочатку холостяк створювався у Вікторі Studios з Лос-Анджелесі та CBC Studio Center in Studio City. А тепер створюється на студії Warner Bros. in Burbank. Загальна сценарна канва американського холостяка така ж, як і в українського. Холостяк роздає троянди, викидає по одній жінці в серії та в кінці робить пропозицію. Але в американській версії теж були відхилення від сюжету. Наприклад, один із холостяків, Бред Вомак, не вибрав жодної зі своїх останніх двох претенденток. Холостяк Джейсон Месник розірвав заручений зі своєю претенденткою Молі Малані, а через кілька місяців зробив їй пропозицію за кадром, і вони таки одружилися. І це сталося не одного разу. Марія Лендик одружився зі своєю обраницею Лорен Бернем вже після проекту. Як і український холостяк, американський теж має своє постшоу, в якому зазвичай звинувачують учасниць в тому, що вони не беруть участь у шоу за так званих поважних причин, що вони прийшли не на пошуки кохання, а для покращення власної кар'єри, щоб викликати ревності у колишнього обранця, отримати безкоштовні поїздки в екзотичні місця. Якщо вас детальніше цікавить американський холостяк, я можу продовжити говорити про нього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава ця тема, чи ні. Тому що мені було дуже цікаво дізнатися, що одна із непереможниць холостяка стає холостячкою. Ось так було в американській версії. Іноземні холостяки загалом провокаційніші ніж наші. Якщо ми звикли, що учасниця може закрутити з оператором, тут немає нічого дивного. Холості дівчата, замкнені в одному просторі, де їх оточує не лише холостяк, а й молоді неодружені оператори. Тим паче це ідеальна пара: дівчина, яка хоче бути зіркою, бути в центрі уваги, пішла на телешоу. Вона ідеально підходить чоловікові, який постійно залишається в тіні, та знімає цю дівчину на камеру. Тот То іноземна учасниця відмовилася від троянди, тому що знайшла своє кохання серед інших учасниць. Отак. От Також ходять чутки, що один із зірок проєкту Холостяк Колтон Андервуд нетрадиційної орієнтації, хоча такі чутки ходять і про наших Холостяків. І ось вони. У цьому підозрювали і учасника 11-го сезону Михайла Заливаку. Відома блогер теж оглядниця проєкту Холостяк Нателла Кірс. У своєму відео ще до випуску 11-го сезону висловила гіпотезу від глядачів, що головний герой проекту з ЛГБТ-спільноти. Назва відео звучить так: вагітність смішаної холостячка. 2020». Новий холостяк. Хто герой другого сезону? Що по шоу? Що новий холостяк буде на вечірці зустрічати не тільки дівчат. Не можна було не помітити у другому сезоні холостяка екстравагантні плавки одного з учасників проєкту. Психолог Олена Шпундра, яка теж оглядає цей проєкт, зазначила, що коли аналізувала п'ятий випуск другого сезону, що за кадром чоловіки недрадиційної орієнтації носять плавки чаєчки трохи спущеними, для того, щоб показати, що вони в активному пошуці партнера. Так само їх носить Андрій Хвиткевич, який покорив нас своїми фотографіями в інстаграм, прям тисяючи в камеру своє багатство. Як говорила Олена Шпундра, якби звичайний Чоловік носив такі плавки, то він міг би просто не знати про цю традицію нетрадиційних. Але ж Андрій різносторонній чоловік, який багато подорожував, то повинен був бути в курсі справ. Я обратіла увагу на велике количество фоток в трусиках або в плавках, типа Чайка. Отже, з 2002 року американський холостяк існує уже 20 років. Перші 25 сезонів шоу Вів Кріс Харрісон. Від «Холостяка» народилося багато додаткових проєктів, спін-оффів, як їх називають. Це і Холостячка, Холостяк у раю, холостяк після раю, холостяк зимові ігри, холостяк літні ігри, холостяк презентує Слухай своє серце та багато інших похідних шоу. Це мої оригінальні переклади назв деяких із них: The Beхилоред, Beхлор The Bachelor in Paradise, Bachelor in Paradise After Paradise, The Bachelor Winter Games, The Bachelor Presents, Listen to Your Heart, The Bachelor The Greatest Season Ever, and The Bechlor Саморґеймс. Із назв видно, де відбуваються події телепередачі літом взимку, де серед зимових краєвидів, де на узбережжі. Гостяк взагалі славиться своїми красивими подорожами. Адже як може бути романтика без красивих романтичних місць. Це і Франція, і Мальдіви зі Шрі-Ланкою, Єгипет на крайній випадок. Навіть український холостяк побував в цих місцях. Хочу зазначити, що перші сезони звичайно були щедріші на поїздки, і більшу кількість дівчат з собою брали у подорожі, а не лише фіналісток. Складається враження, що бюджет українського проєкту з кожним роком все згасає і згасає. Я не проти. Що ти <клухи> потім тому будеш ділять сумашечому? Чіче, яка тобі безумно-безумно безумна которому, котрим є чувство, то висілюється мільйон раз. Кожному випуску головний герой зустрічається з однією або відразу декількома дівчатами. Ці побачення проходять в різних місцях: у ресторані, у басейні, на кораблі, на віллі і так далі. Під час зустрічі дівчата повинні сподобатися холостяку, щоб зацікавити його і позбутися конкурента. Кількість претенденток зменшується з кожним випуском. Холостяк сам вирішує, кого залишити і з ким би він хотів би познайомитися ближче. У фіналі залишаються лише дві дівчини. Після їхнього знайомства з батьками Холостяка герой робить свій вибір у шоу. Пропонує одній із них руку і серце.